Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. В сьогоднішньому відео я буду говорити про героїв двох різних подій. Нових героїв. В башню магів додали героя льоду Юліуса і відкрився завітний виклик, де теж є новий герой. Добре, що хоч був квест перед тим і можна було зібрати трішки монет, щоб прикликати героїв. Сюди додали нового героя Блоссом. Віддалено нагадує мені Міцуко з Атлантиди, але тільки з вигляду, вміння в неї інші. А ще наприкінці відео я зроблю декілька викликів на подіях за монетки, які вдалося назбирати без донату в грі. Але перед тим, як ми розпочнемо, хочу повідомити, що триває набір гравців в альянс Noble Killers U A. Тут завжди невимушена і приємна атмосфера та досвідчені гравці, які можуть підтримати та поділитися досвідом. А ще є завжди можливість отримати хороші нагороди за командну роботу на титані, квестах, війнах. Від тебе вимагається шістдесятий плюс рівень, титан і війни спроби в нуль, але участь у війнах за бажанням. Тож, якщо ти в пошуках альянсу і хочеш долучитися до команди, то без вагань приєднуйся. Для приєднання є телеграм, який ви бачите, і всі назви будуть додатково в описі. Розпочну з Блоссом. Вона лікар і належить до стихії вогню та до структурної сім'ї. Нагадаю, як працює цей бонус сім'ї. Структурне ядро заряджається відсотково від ударів каменем чи вмінням ворога. І цей бонус сім'ї взаємопов'язаний з пасивкою. В нашому випадку це лікування. Якщо ядро повністю буде заряджено, то це двадцять п'ять відсотків лікування всім героям буде. Якщо менше, то менше. Тобто це ще плюс лікування до особливого вміння буде. І якщо ядро зарядиться на сто відсотків і герої отримують двадцять п'ять відсотків лікування, а особливим вмінням герой зцілить на сорок два відсотки, то разом можна отримати шістдесят сім відсотків лікування, що взагалі непогано і ще й середнім набором мани. Але і це ще не все. Ще герой знімає бафи з усіх ворогів, а за кожен знятий баф теж усі герої отримують п'ятдесят лікування, максимум до чотирисот. Виходить, герой ще й диспелер і за зняття бафів ворога ще й лікуватиме команду. А ще герой має альфа-ефіри на лікування, що допоможе підліковуватися, поки не набере ману. І в героя дуже хороший рівень броні і особливо життя. Що тут сказати, це потужний лікар і ще й диспелер, що дуже допоможе, якщо ворог наставив бафів. Добре і в захисті буде стояти, адже коли противник буде камінь в неї кидати, то ядро буде заряджатися і буде ще більший відхил. Та й показники в неї хороші, щоб встояти. А якщо ще альфа-злом дати, то лікуватиме себе на початку битви. І звісно ж для атаки теж її можна використовувати, адже і різні таунти може зняти з ворога, та й інші бафи, бо майже кожна команда противника щось та й має. Тож хороший герой і багато де згодиться.
А тепер ще трішки про нового чарівника Юліуса. Він належить до магічної сім'ї і бонусом є шанс викликати плюс п'ять відсотків генерації мани у випадкового союзника. І є дві пасивки. Перша – це мінус п'ять відсотків до рівня генерації мани всім ворогам. А якщо вміння заряджене повністю, тобто герой на ікс два заряд набрав ману, то у всіх ворогів цей ефект подвоїться. І стак до десяти максимум. А друга пасивка – це шанс п'ятдесят відсотків нанести сто відсотків шкоди всім ворогам. А якщо повний заряд, тобто ікс два, то шанс сто відсотків. Це хороші пасивки, бо це і мінус до генерації мани ворогам, і додаткова шкода. В героя, як і у всіх інших магів, є два заряди. Отож, при першому заряді він дає всім своїм союзникам прислужника з п'ятнадцять відсотків здоров'я і двадцять відсотків атаки, які він отримує від героя. Це якщо герой на альфа-зломі буде, то це триста сорок життя матимуть прислужники. І ці прислужники дають двадцять відсотків генерації мани, поки вони є на героях. Я вважаю це хороше вміння, адже можна використовувати в команді героїв з повільним набором мани, які мають круті вміння, і вони зможуть ще й швидше зарядитися. Далі за ікс два заряд він вже прикликає паразитів для всіх ворогів, які атакуватимуть аж сто відсотків атаки кожен хід, а вихиляти їх можна на шістдесят відсотків лікування. Ну і дає паразит власнику мінус тридцять вісім відсотків відновлення мани. Виходить, Юліус може і бустити ману всім своїм союзникам, а ворогам не даватиме набирати ману, щоб щось з цим зробити. Звісно, якщо він використає вміння з ікс один зарядом, а потім з ікс два або навпаки. А ще його паразити атакують аж на сто відсотків ціль, що є багато. Оце нещодавно лише Брімстоун вийшов з вісімдесят відсотків атаки паразитами, а Юліус перевершив його. Та й щоб вихиляти їх, то потрібно шістдесят відсотків лікування, і не всі лікарі з таким справляться. Хіба що такі, як попередній герой Блоссом. Тож це хороший герой, як і підтримки завдяки прислужникам і накиданню ними генерації мани, так і шкоду завдаватиме через паразитів. Тому і атака, і захист буде добре справлятися. А тепер буду прикликати за свої небагато спроб. Зараз швиденько прикручу загони. Я вже маю фіолетових і зелених магів, вони для розгону мани. А так як в мене в більшості повільні герої, то дуже їх треба. Хоча і качати їх ще вічність, якщо зловлю. Поки що лише трьохзіркові загони, але нічого, підуть на корм тим, що вже є. Лишається декілька спроб. І остання спроба. О, супер, ще плюс один загін. Лишилося ще червоні і жовті зловити. До вежі Стікс ще треба буде назбирати жетони, може там ще пощастить. Далі спробую завітний виклик покрутити, є чотири спроби. І так, Мнезеус. Непоганий герой, диспелер у мене вже є і прокачаний. Гулінбурсті – чудовий герой, але вже теж маю двох навіть, але він крутий герой. Саллі, ну, мені на завітному ще ні разу не пощастило п'ятірку зловити. Так і є, не пощастило. Скринька.
Надавали інструкторів, і це добре. Ще є дві спроби на вежі. Долгун, таке вже є, і ще одна спроба. Запечатали туком. А що я хотіла? Без донату якогось імбового героя зловити непросто. Отож, друзі, пишіть, може комусь з вас пощастило більше і як вам ці нові герої. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, і ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалося. І всім миру та добра, до зустрічі!